В основному буду звертатися до шановних депутатів. Але все це стосується нашого мера. Значить, минулого разу я говорила за те, що ми нічого не знаємо, коли що, знову нічого не висвітлюється. Можна ж один листочок і для нас приготувати, щоб ми бачили, що розглядається. Знову немає. Запитала ось, виявляється, бумаги у нас немає для нас. Закінчилась бумага. І здається, що взагалі ми не повинні проситися у вас, що надайте, будь ласка, нам слово. Це нешановна громада, але все ж таки ми вас обирали і слухати в першу чергу наші проблеми, а не десь в кінці і за 3 хвилини. Зараз буду утоплюватися знову. Так, значить, нешановна громада зараз запитує, шановні депутати, коли ви запитаєте в нашого мера, коли буде звітність за 22-й рік, тому що в 22-му році він сам собі почитав онлайн і все, і вважається, що це вже нам проведена звітність. 23-й рік, це не заслужила нешановна громада, щоб мер відзвітував, що він робив, оце знущався з міста цілі 2 роки війни. Це. Аудит ішов, була в нього передвиборна програма, аудит. Про що, куди пішов В'ячеслав, забулася, як по батькові.
Утік.
Так, добре, подивитеся в онлайні, ми все виставимо. Так, дороги. Значить, понятно, що війна не на часі, але ви знаєте, я пам'ятаю 22-й рік, а коли він пише: шановна громадо, ми ремонт дорог не можемо робити, тому що наші захисники їдуть у 5 годин ранку по вулиці Шкільна. Для кого ця інформація? Ну, дороги як не ремонтувалися, так і не ремонтуються. Я їжджу на маленькому скутері, колесо попадає, що скоро буду провалюватися прямо туди. Виділяються кошти, ніби що ремонтується, хто не ремонтує, нічого не відомо. І що це робиться таке у нас? Лікарня. Знову ж, тиша. Добиваємо лікарню до ручки. Геть зовсім. Аж плакать хочеться. Що він робить із тими завідуючими, які у нас міняються кожного дня? Чому не можна влаштувати? Там же ж є лікарі. Влаштуйте ту програму, щоб вибрали самі собі, а не вибирав нам мер своїх. Слава Богу, що цей чоловік зрозумів вчасно, що його так само посадять, як і Кузьменчук. Атаманенко втік. Це що тут робиться у нас? Де той конкурс? Чому не проводять конкурс? А ви мовчите. Невже ми не хочемо, щоб у нас була хоча б елементарні умови для допомоги людям? На кого працюємо, для чого ми тут сидимо, не знаю. Значить, ось дивіться, мер маніпулює громадою.
І робить вигляд, що він сильно сумує за нашими захисниками. Кожного разу пускає сльозу там на похоронах. А от зараз, на даний момент, зараз оце знову ви затвердили субвенції,
Ви на похороні хоч раз були? Ви на похороні хоч раз були?
Були, були.
субвенції на 1,5 мільйона знову для ЗСУ, знову не для частини, а для військової адміністрації.
Ганьба! Ганьба!
Виходить, що на військову адміністрацію виділяє мільйони, ну слава Богу, тут трошки вже пішов рух на частини. Але це виходить, що на військову адміністрацію ще 1,5 мільйона додали.
Галина Михайлівна, будь ласка.
Не надо, Галина Михайлівна, будь ласка. От ви мене збили, я тепер буду довго шукати цей. Значить, іще, дивіться, неганебний випадок, коли біля де наші алея слави наша. Чому так вийшло, що не запросили рідних? Що це за показуха? Я хожу, символи дотримуюся, а навіть рідних не запросили. І ще, чи має право наш отакий очільник понищив річку, смердить, понищив дерево і не слухає, саме головне, не цей, знищив лікарню, школи наші, бомбосховища, та куди не торкнися, скрізь сама розруха. Невже це він вартий того? Син, війна йде, син сидить вдома. Виявляється, він у нас офіцер запасу, але тим не менше він ховається, тато його ховає. Зато воно де той, ну не знаю, як депутата цього, що був військовий, так само і Фесенко. Залиште чоловіка в покої, нікого він, ми не з ним працюємо. Заберіть його виконком, бо ми до нього.